Ну і кожен із нас просто зараз може долучитися до боротьби з російськими окупантами. У марафоні «Єдині новини» триває великий збір для спецпризначенців Головного управління розвідки. Мета збору – двадцять п'ять мільйонів гривень на новітню українську розробку «Безпілотники «Сич», які нищать росіян навіть у глибокому тилу. Закликаємо долучитися до збору і вас. Це можна зробити за ку ар-кодом, який ви просто зараз бачите на екрані. Ще двох дівчат вдалося повернути додому з тимчасово окупованої Луганщини. Вони два роки не бачили маму. Як розповіли у Міністерстві інтеграції, мама не встигла забрати доньок з села, де діти жили з дідусем і бабусею, як туди увійшли російські війська. За цей час гауляйтери змушували дівчат вчитися у школі за російською програмою, а на бабуся і дідусю тисли, щоб ті оформили опіку. Однак дівчата хотіли залишитись з мамою, зрештою ця мрія таки збулася. За два роки повномасштабного вторгнення окупанти залишили в Україні стільки свого залізяччя, що нашим саперам доводиться працювати двадцять чотири на сім. Вибухівкою нашпигована третина території України, і на її розчистку підуть десятиліття, кажуть в Міністерстві оборони. Найбільше замінована сьогодні Харківщина. Як там працюють сапери, бачила наша Ірина Антонюк.
Перед тим, як пустити на заміноване поле, вибухотехніки проводять детальний інструктаж і одягають на нас захисні жилети з кевлару.
Але вони дуже легкі, в них дуже комфортно знаходитися. Це не звичайний бронежилет, який важить п'ятнадцять кілограмів.
Ні, тут, ну, ви можете зрозуміти, що демінеру буде складно працювати у такому а, важкому бронежилеті. Під час дотримання правил розмінування а, ризики, а, ризики зменшуються а, майже до мінімуму.
На голову ось такий шолом.
Він має плотно сидіти у вас на голові і закривати трошки шию.
Зараз сапери розміновують ділянку неподалік Харкова. Раніше це був величезний фруктовий сад, а на початку Великої війни просто через нього проходила лінія фронту.
Використовувались бойові елементи касетних боєприпасів.
За більш як три місяці демінери змогли обстежити лише третину цих садів, бо робота ручна та кропітка, не можна пропустити ані метра. До всього ще й потрібно прибрати усі чагарники, що виросли на полях за два роки. Працює на полі команда «Халотраст». Це одна з найбільших міжнародних організацій, що допомагає країнам безкоштовно розміновувати території по всьому світу. Серед демінерів переважно українці, які долучилися вже під час повномасштабного, як от Єлизавета. Ще два роки тому вона працювала у Харківському аеропорту техніком, метеорологом. Хотіла піти служити на фронт, але не взяли за станом здоров'я, тому щойно побачила вакансію демінерки. Єлизавета одразу подала заявку.
Найбільша моя мотивація те, що я приношу користь своїй землі, бо я знаю, що таке мінна небезпека, я знаю, скільки моїх друзів втратили кінцівки або навіть життя через це.
І я хочу зробити все від себе, щоб цього більше ніколи не ставалося.
Чистять від вибухівки і снарядів насамперед території, якими користуються місцеві жителі, наприклад, поля чи сади.
Гарантуємо, що сантиметр за сантиметром перевірений детектором.
Компанія працює на території України вже шість років, але наголошують, що після початку повномасштабного все довелося починати фактично з нуля. Згідно з даними Де Ес Ен Ес, нині вибухівкою засіяна третина українських земель, і на їхнє розмінування підуть десятиліття.
Території продовжують мінуватися, і це не дає нам можливості спрогнозувати, скільки часу нам необхідно буде для розмінування України.
За останній рік компанія встигла зачистити тільки п'ять відсотків від усіх територій, які планувала. За даними обласної військової адміністрації, Харківська область зараз найзамінованіша в Україні. Загарбники вже усіяли приблизно третину регіону російським залізяччям. Над зачисткою працює понад двісті груп саперів з усієї країни і навіть з-за кордону. За ці два роки сапери вже зібрали і знешкодили понад сто шістдесят тисяч вибухонебезпечних предметів, п'ять тисяч з яких знайшла команда Валерії.
І коли ми бачимо цю цифру п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, то ми можемо з гордістю сказати, що це як мінімум п'ять тисяч врятованих життів.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.